Вулиці – важлива складова міського простору. Їх назви, наче дзеркало, відображають історію. Карта міста формувалась упродовж століть. Спочатку спонтанно й хаотично, з часом впорядковувалась, але постійно змінювалась. Сьогодні у Рівному налічується близько 500 вулиць, провулків, проспектів, майданів. Пропонуємо вам нове видання, присвячене вулицям нашого міста, яке розкаже про нові назви. Процес перейменування вулиць у Рівному розпочався ще у 90-х роках від дня проголошення незалежності України. Продовжився у 2014-2019 роках. Останні перейменування відбулися у 2022-2023 роках від початку повномасштабної війни. З мапи міста зникли назви, пов'язані з радянською і російською історією та культурою. Нові назви отримали 80 вулиць. Вулиці тепер носять імена діячів української історії, науки, освіти, культури. Імена наших славетних земляків, письменників, митців, громадських діячів. Повернулись колишні історичні назви. Найбільше вулиць увічнюють імена героїв новітньої російсько-української війни, воїнів Збройних сил України, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій, медиків, волонтерів.
Вулиці Рівного вам розкажуть. За науковою редакцією кандидата історичних наук Андрія Жив'юка. Показчик видано коштом міського бюджету за програмою розвитку культури в місті Рівному. Укладачі Наталія Гайдук і Тетяна Філіна. Знайомитись з виданням можна в усіх бібліотеках міста, а також на сайті Рівненської централізованої бібліотечної системи. Видання призначено для всіх, хто цікавиться історією нашого міста.